Вправа сорок сім. Знайдіть невідомий член пропорції. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: х відноситься до шести, як п'ять відноситься до трьох. Нагадую, добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. То ми записуємо, що х, що множиться на три, це добуток крайніх членів дорівнює добуток середніх шість, що множиться на п'ять. Ну що ж, як знайти х? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Отже, ми записуємо, що х тоді дорівнює добуток шість, що множиться на п'ять, потрібно поділити на три. На три можна скоротити, і чисельник і знаменник шість, що ділиться на три, це буде два, три, що ділиться на три, це буде один. То ми записуємо, що х тоді дорівнює два помножити на п'ять, десять перших або десять. Є? Тобто десять відноситься до шести, як п'ять відноситься до трьох. Переходимо до другого завдання. п'ять відноситься до х, як двадцять відноситься до семи. Знов записуємо, що добуток середніх членів, тут буде зручніше, х, що множиться на двадцять, дорівнює добутку крайніх членів п'ять, що множиться на сім. Ну що ж, знаходимо х, потрібно добуток п'ять, що множиться на сім, поділити на відомий множник на двадцять. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на п'ять. п'ять, що ділиться на п'ять, це один, двадцять, що ділиться на п'ять, це чотири. Ну і записуємо, що х дорівнює. У нас вийде сім четвертих. Або, якщо ми запишемо, ну що ж, виокремлюємо цілу частину. чотири четвертих це буде одна ціла. То ми записуємо, що х дорівнює одна ціла. Тоді і ще залишиться у нас три четвертих. Можна так залишити, або записати у вигляді десяткового дробу одна ціла сімдесят п'ять сотих. Переходимо до третього завдання. Х відноситься до дванадцяти, як тринадцять відноситься до двадцяти чотирьох. Ну що ж, записуємо, що добуток крайніх членів х, що множиться на двадцять чотири, дорівнює добутку середніх членів, це дванадцять, що множиться на тринадцять. Знаходимо невідомий множник х, потрібно добуток дванадцять, що множиться на тринадцять, поділити на відомий множник на двадцять чотири. Скорочуємо і чисельник і знаменник на дванадцять, дванадцять, що ділиться на дванадцять, це один, двадцять чотири, що ділиться на дванадцять, це два. Ну і записуємо, що х дорівнює. Тоді у нас залишиться тринадцять других. Так. тринадцять поділити на два, це буде шість цілих п'ять десятих. Отже, записуємо, що х дорівнює шість цілих п'ять десятих. Є.
Отже, в першому завданні знайдіть невідомий член пропорції. Записуємо, що невідомий член пропорції у нас десять. Потім в другому завданні невідомий член пропорції одна ціла три четвертих, або можна записати як одна ціла сімдесят п'ять сотих. І в третьому шість цілих п'ять десятих. Є.